Впродовж 10 місяців території Снігурівського, Мурахівського та Березнігуватського лісництв страждали від активних бойових дій та ворожих обстрілів. Окрім того, значна територія Миколаївщини досі не розмінована, що значно ускладнює процес висадки дерев. Та незважаючи на всі складнощі, спільними зусиллями військових, тимчасово переміщених осіб та працівників лісництв покладено початок великій справі з відновлення української природи.
На це потрібен певний час, але точно ми знаємо, що потрібно робити і як це потрібно робити. Тому от і все головне. А все решта додасться.
Наслідки для лісів, які виникають після запеклого бою, можна лише уявити. Але є люди, професія яких вимагає рятувати природу будь-якими шляхами. Вікторія ліснича – одна із тих, хто не має страху, коли мова йде про запобігання пожежі, яка знищує значні території нашої природи.
Рішили на свій страх і риск, тушили лісову пожежу. Потім над нами ракета летіла, ми впали. Потім встали і почали тушити обратно. А що робити? Така наша судьба, доля і робота.
У такий нелегкий час, а особливо території, на яких велися бойові дії, збереження лісів є дуже важливим. Цієї весни висадка дерев є найбільшою за останні 10 років. Завдяки реформуванню лісової галузі це дасть змогу збільшити висадку лісів у південних регіонах і забезпечити охорону нашої природи від пожеж.